Ще раз добрий день. Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять третього року. Миколаїв, Україна. Це огляд буде фундуків, я їх так назву, Миколаївської селекції. Всі вони куплялися на ринках Миколаєва, як якісь сорти, але всі вони вирощені з горішка, як я потім зрозумів. Вон, коякі відцвіли, коякі пилять чоловічі. Ох. Цей сорт схожий на пірожок, як мені здається. Куплявся він там, не пам'ятаю як, і смисла немає запам'ятовувати. Але я його тримаю, бо гарно родить, поки сортові не почали якісь краще родити, щось краще будемо тримати. Маємо горішки з них. Ось так він цвіте. Це у нас тут під забором, під кришею. Теж один з фундуків Миколаївської селекції. Я його вирізаю потрошки. Тут щеплення. Є щеплення, яким вже по три роки на поросль. Чекаємо, поки вони будуть плодоносити. І цей миколаївській селекції я виріжу. Горішок дуже поганої врожайності. Просто тримаю його як запильника. Він квітне в різні сроки. Трошки пізніше, ніж самий ранній мій. Він вже відцвів. Але жіночих дуже мало на ньому. А якщо і є, то ось такі горішки.
Невеликі, заповнені, але їх дуже-дуже мало. Це теж фундук, так сказати, з Миколаївської селекції. Йому вже років вісім. Цвіте він дуже-дуже рано, всередині лютого. Він вже повністю відцвів. Але його особливість в тому, що чоловічі зацвітають дуже рано, а жіночі на даний період ще навіть і не думають зацвітати. Тому йому потрібен запильник. Але він дуже гарно родить, горішок видовженої форми, тому в нього є шанс жити. Ось таку мають форму горішки кожен рік. Вони гарно заповнені. Ось таку вони форму мають, видовженої форми.